Звертаюся до тебе, Лесю, в час особливий та важкий, у час рашистської агресії, у час випробувань страшних. Тобі відомі ці страждання, як біль проймає тіло й душу, з міцною вірою змагання на гору камінь тягти мусим. Хоч хрест буває не під силу, та пісня голосно лунає, патріотизмом одержимі, й незламність, як сопілка грає. Красу поліської природи, оспівану тобою в пісні, нівечить вщент рашистський чобіт. Його терор на серце тисне. Дай, Лесю, нам свою незламність, свій стоїцизм й любов святую. Хай України буде слава, герої націю врятують. До віку б життєдайно пити із твого, Лесю, джерела. Не змусять нас поклони бити, допоки в нас жива душа.
Пішла життя у розквіті таланту, та доля жорстоко обійшлася з тобою. І все ж пісня твоя колискова звучить натхненною струною. Пішла життя занадто рано, нестерпний сум не висловить слова. Спи, рідна, ти наша біль і рана, пам'ять про тебе завжди жива. Не дано нам ніколи забути, скільки людям несла ти тепла. Днями й ночами не спала, любила писати прозу й вірші, про життя неземне, незабутні дні і про любов свою, що жила в глибині душі. Твої вірші наповнені тугою про край поліський та його ліси. Сиділа тихо тут під осокою і писала про правду на землі. Боролася за честь і волю, щоб не було життя злиденного ніде.
Боролася за нашу кращу долю і за нащадків світлий день. Душа в душу жила з народом і була благословенна Богом. Лише для нього все творила. Ти гордість і втіха поліського краю, якого всім серцем безмежно любила. Ніколи ми не забуваєм, а завжди пам'ятаєм нашу Лесю Українку та її дім-музей. Щороку ми там буваєм, бо це пам'ять звягельських людей.
Чарівний край, наше рідне Полісся, талантами багате і людьми. У місті Звягель народилась поетеса, яку з колиски знає увесь світ. Любила гори, трави, квіти, річки, світанки, буйний цвіт дерев. Її незламний дух та сила волі показує нам приклад на віки. І ці слова хотіла донести нам Леся. Запам'ятайте їх на все життя. А ви любіть Україну, діти. У світі кращого, ніж рідний край, нема.
І люди чудові так мало живуть, всього 42, перестала творить. Любила країну, її прославляла, вірші ще змалечку писала. Але хто знав, що хвороба візьме своє? Ні віра, ні радість її не спасе. Вона вірші писала до останньої днини, про них добре знають і нині. Багато людей зараз також страждають, сльози за посмішкою важко ховають. Знаючи, може, їм пощастить, довго щасливо вони будуть жить. А може, і теж поетами стануть, і їх після смерті вшанують, згадають. Але поки вшануємо ми ту поетесу, їй 150, всі знають, це Леся.
Леся Українка, наша поетеса, пише у віршах вона чарівні слова, зачаровують усіх людей на світі, і ніхто не знає, що ж то за дива. Пропоную я читати вірші Лесі Українки. У них звучить бентежна Лесина душа, там про радість, горе, спогади з дитинства. І як наша поетеса боролась до кінця.
Вірш «Праця Лесиних думок». Наша Леся Українка – геніальний це поет. Пише вона чудо-вірші, ні для кого не секрет. Кожен, мабуть, читав її вірші і наділився любов'ю Лесиних рядків. Лариса Косач і Леся Українка – це ніби дві людини, але є спільна риса в них – дарувати з себе половину. Цю половину вона вклала в твори та передала нам всім її любов. Тож шануємо і поважаємо працю Лесиних думок.